У величезному експоцентрі столиці вже кілька років поспіль проводять спеціалізовану тематичну виставку. Відвідувачам є на що подивитися. Тут представлені меблі різних стилів, вишукана елегантність, етнічні мотиви, кричуща розкіш, витончена простота, функціональна стриманість. Чимало цього меблерізноманіття – імпорт, але приблизно третина учасників – вітчизняні виробники. Найбільш позитивний економічний ефект, прибуток, має той підприємець-господар, який пропонує покупцям не сировину чи напівфабрикат, а кінцевий якісний продукт. Зокрема, не дуб-кругляк, дошки, а елегантні меблі із справжньої деревини. Надзвичайно приємно, що на Вінниччині успішно працює саме таке підприємство. 4 дні поспіль із 28 по 31 травня у столиці вирував міжнародний мебельний форум. На нього традиційно з'їжджаються найкращі виробники. Серед них чечельницька фірма «Мебельна фабрика «ЛісМастер».
LisMaster знаходиться, де росте самий найкращий дуб і в такому регіоні Вінницької області. І дійсно, сировина в нас прямо під боком. І якщо раніше її просто-напросто вивозили поляки і італійці, то сьогодні є шанс цієї сировини лишатися на Вінниччині, іменно в Чечельницькому районі. І це вже не доска або якийсь кругляк, а це виріб, який буде і в того самого італійця вже стояти в будинку, і в того самого українця. Бо більшість такого лісу уїжджало в Польщу чи там до Італії, а потім поверталося у вигляді тих фасадів, і в вигляді тих кухонь, але вже зовсім з другою ціною. LisMaster це зробив все на місці.
Наш чечельницько-вінницький лісмайстер бере участь у виставці професіоналів-мебельщиків вп'яте. Цьогоріч на розсуд конкурсної комісії привезли три стильних кухні. І, скажу відверто, хотілося б мати саме таку. Здається, ці меблі спонукають до кулінарних фантазій та бурлеску рецептів. Увага відвідувачів постійна. Цікавляться цінами, купують, підписують угоди, домовляються про розширення дилерської мережі. Воно й не дивно, адже на перший погляд це італійські меблі.
Ми хочемо вийти на міжнародний рівень. В принципі, ми вже працювали з фірмою IKEA, шведським гігантом, як ви знаєте. І ми повертаємося до співпраці з цією фірмою найближчим часом. І в плани входить взагалі вихід на європейський рівень. Держава хоче стимулювати експорт. Ну і ми, звичайно, підходимо під ці стандарти. Ми хочемо продавати більше в Європу.
Приваблює і стратегія лісмайстра, адже шанують природні ресурси, вкладають чималі кошти в сучасне обладнання, створюють конкурентноспроможні, надзвичайно якісні і недорогі у порівнянні меблі.
Цикл весь замкнутий. Деревину ми покупаємо в Чечельнику, в Бершадському районі, в Тульчинському районі. І от робимо те, що ви бачите. Обов'язково люди, коли розглядають покупку кухні в свій будинок, вони обов'язково розглядають LisMaster. І це приємно.
Знаково, що під час триденної виставки лісмайстер привернув увагу представників цільової нідерландсько-української програми технічної підтримки.
Програма полягає в тому, що малі та середні підприємства України і не лише України, програма працює по всьому світу, Можуть запросити для себе консультантів за допомогою голландського маркетолога в сфері дизайну. Вони зможуть вийти на європейський ринок Середньої Європи або Південної Європи. Я вже бачила тут, люди запитують, чи бува це не італійські меблі.
Вона запропонувала нам консалтингові послуги. Ми не витрачаємо на це ні копійки, але вони нам зможуть предоставити спеціаліста в області консалтингу, який зможе нам знайти нових партнерів, а також ринки збуту. Зараз треба користуватися тим, що Україна має безплатну рекламу. Багато компаній з Європи хочуть співпрацювати з нашими виробниками. Якість наша відповідає всім стандартам, а ціна значно нижча. Тому це вигідно і для нас, і для європейського споживача.
Чечельничани повернулися на малу батьківщину задоволені і не обтяжені, адже все, що привезли на київську виставку, було продано. Крім того, здобули нагороди у конкурсі.
Одна із наших кухонь прем'єра зайняла одне із перших місць, була відзначена дипломом. Це нас дуже радує, нам дуже приємно, що найкращі кухні в Україні робляться в Вінницькій області, в Чечельницькому районі, в даному сам селищі Чечельник. Ми гордимося цим, і я хочу так офіційно заявити для наших майбутніх і ділерів, і покупців, що на дану кухню ми будемо давати гарантію 10 років. Це перша компанія в Україні, яка це буде робити. Ми будемо відповідати за нашу якість, і ми вже не боїмося сьогодні, і вона оцінена на такому більш достойному рівні. Так що не переплачуйте, купляйте ЛісМайстер і Україну, і Чечельник.
Ось так на інших подивилися, себе показали, тепер плекатимуть нові дизайнерські ідеї та готуватимуться до наступної виставки, вже закордонної, у Німеччині. І, безумовно, справжні дерев'яні меблі від лісмайстра гідно представлять у Європі Україну, Вінниччину та рідний Чечельник.